Так, всі іностранні гості поуходили, можна трошки розслабитися. Про красивих українських дєвушок. Чарівниць. Це не тип українок. Ну, звісно, це українки, але дуже конкретні. Коли я вчилась в школі, то була офигеть якою активісткою. Старостою участвувала де тільки можна і все такое. От був у нас дівчачий ансамбль, називався «Віа чарівниці». Ну, вокально-інструментальний. Вокала було багато, а от з інструментів я пам'ятаю тільки баян Петра Якимовича. Пропела я в этом ансамблі год шість. Ну, як пропела, подпівала, бо голос у мене годящий тільки на українські народні і то на бек-вокал. Но по счастливому стечению обстоятельств репертуар чарівниць був исключительно народний, костюми тоже. І вибирав нас Якимович тоже, звертаючи внимание на внешні дані. Бо якщо в ансамблі з чотирнадцяти дівчат є хоч п'ять сильних голосів і дев'ять красивих дівок, то это вишиванково-плахтове красиве многоголосие зіб'є з ног любе місне і обласне журі. Така, як в Якимовича була політика шоу-бізнесу, і вона його ніколи не підводила. А нам це давало можливість десь поїздити, пофілонити уроки із-за репетицій. Ми були і лауреатами, і дипломатами всяких конкурсів. Вчились ми вже тоді в одинадцятому класі. Випускниць Якимович не сильно дьоргав, бо підготовка до екзаменів, але случилось у нас відкриття спортивної гімназії. І місні великі дядьки з Гороно, згадуючи про наші бомбезні виступлення і шикарний український внешній вид, приказали Якимовичу предоставить на торжественну церемонію від шести до десяти чарівниць. Ми должны були красиво стоять, улыбаться, піднести приезжающим представителям Міністерства освіти і спорту хліб-соль і спеть одну пісню. Якимович, конечно, підійшов до задання качественно. Собрав десять одинадцятикласниць, всі високі, чорняві, вміли співати. К слову, ми не сильно сопротивлялись. Бо якраз мала бути контрольна по хімії, і нам обіцяли поставити наш середній бал. Потому що Гороно – это наше все. Пісня була вибрана акапельна, «Пливе човен». Ми співали її в три голоси, і це було, правда, красиво. В день відкриття ми і наші костюми були доставлені до гімназії. Виступлення заплановане на десять, перенесли на три, бо задержувались важні депутати. І ми з дівчатками решили прогуляться по окрестностям, надибали кіоск. Я не помню хто, но кто-то очень умный предложив по бренді-колі. Потім ще по одній. По третій пить не було коли. Ми побігли в гімназію передіватися. В нужне время ми всі десятеро стояли рум'яні і улибчиві на своїх містах. Леночка, як сама красива, держала хліб-соль. Но блядські депутати опять задержувались. Погода була офігенна, середина, середина вересня, сонце пекло як літом, і нас почало потихеньку розморювати. Но ми держались з усіх сил, бо вокруг було телевидение. І пофіг, конечно, на депутатів, но якщо б нас запасли мами, то був би нам пиздец. Наконец всі поз'їжджались, і началось. Лена модельной, слегка виляющей походкой підійшла з хлібом до депутата, но только почему-то не до главного, а до самого красивого. Поклонилась Поклонилась і з милою, но сле- но слегка призывной улыбкой вручила ему каравай. Потом були речи, вручение грамот и благодарности. А потом мы співали. Ох, як же ми співали. В этой песне сплелась вся красота українок, вся важка історія українського народу і дві брендіколи. На, наші, наші голоса лились по Васі Ліваневської, як водограї. Ми виводили в три голоса історію кохання легеня з дівчиною. Всі слухали, затамувавши подих, всі, крім Якимовича, який почав щось понімати, тому що шість, за шість год знав, як ми співаємо. В общем, ми закончили, аудиторія взорвалася аплодисментами, ми пішли переодіватися. Якимович пішов за нами в роздівалку, слов он не підбирав. Ми послухали про все. За п'ять минут ми взнали про чарівниць стільки нового, скільки не знали за всю історію существування ансамбля. Сначала спасла нас Леночка, яка просто почала роздіватися. Якимович быстро ретировався со словами: "Ви мене, блядь, в гроб загоните". Більше він нас ніколи нікуди не брав, а формував колектив із семикласниць. А Леночка в той день вечеряла, вечеряла в ресторані з красивим депутатом.